Так дивовижно складається життя, що сьогодні ви ще разом, ви однокласники, а завтра ваші шляхи розійдуться. Але є люди, які витримали не менше за вас. Вони продовжували вас вчити навіть під час карантину, сирен, обстрілів.
Вони формували ваші думки, терпіли ваші випадкові запізнення на урок і перевіряли домашні завдання, навіть коли ви надсилали їх опівночі. Шановні вчителі, без вас не було б сьогоднішнього вечора, тож вам вітальне слово.
Випускник звучить гордо. Ви готові продовжувати свій життєвий шлях. Приймайте випробування із високо піднятою головою. Адже ви не просто діти України. Ви діти Донбасу. Ви сильні і незламні. Ви знаєте, що після кожного дощу завжди з'являється сонечко. Тож я бажаю вам миру, радості і впевненості у завтрашньому дні.
Дорогі випускники, ніколи не думала, що в нас може пройти такий випускний, на якому ми один одному не потиснемо руки, не обіймемося, не скажемо на сцені напутніх слів. Незважаючи ні на що, від щирого серця хочу побажати вам завжди мирного неба над головою, виконання найзаповітніших бажань. Ви всі незвичайні діти, ви всі повинні стати щасливими. Нехай удача не залишає вас навіть у найважчі хвилини вашого життя. Упевнена, зможете завжди прийняти правильне рішення і залишитися людиною.
Навіть не сперечайтесь зі мною, колеги, випускники Зеленогайської школи найкращі.
Чекайте, ви лише подивіться, які творчі і талановиті вони були, працьовиті ще з самого маличку.
Вітаю вас, випускники Зеленогайської школи двадцять п'ятого року, з початком нового етапу в вашому житті. Ілоночка, Віронічка, Полінка, Наталка, Ванечка, Лєрочка, Кірюша, кожен із вас є унікальним. І шлях до успіху в кожного буде свій. Хай він буде рівним, нехай вітер буде попутним, нехай люди навколо вас будуть щирими і добрими. Будьте здоровими, будьте успішними, коханими. Я бажаю, щоб ваш життєвий проєкт був таким же комфортним, як іграшки Наталки, як подушечки Наталки, що вона шила. Е, такими ж цікавими, як іграшки Віранічки, різнокольоровими, як прикраси Полінки із бісеру, і яскравими, як світлодіоди в букетах Ілонки. Успіхів вам, миру, здоров'я, щастя!
Шановні випускники, вітаю вас із закінченням школи. Бажаю, щоб ваше життя від А до Я було наповнене приємними спогадами, корисними справами, цікавими подіями. Візьміть із собою силу духу Шевченка і Стуса, мудрість Сковороди, незламність Ліни Костенко. Пишіть сторінки свого життя лише каліграфічним почерком. В добру путь!
Шановні випускники, прийміть щирі вітання із закінченням школи. Позаду довгий шлях до знань, але попереду світла, захоплива дорога багатьох можливостей, творчих ідей, здійснення мрій. Нехай тільки хороше, яскраве і незабутнє чекає вас. Нехай ніколи не залишає щастя, удача і везіння. В добру путь!
Шановні одинадцятикласники, цей рік став завершальним у вашій шкільній історії. Ви, мов герої великих романів, пізнаєте світ і себе, шукаєте власні шляхи. Нехай ці знання, здобуті на зарубіжній літературі, допомагають вам знайти е, правду серед хаосу, добро серед буденності, е, любов, силу, яка творить. Вірте в себе, е, будьте мудрими, е, читайте великі твори і не забувайте, що е, власну історію творите ви самі, натхненну, чисту, щиру. І пам'ятайте, найважливіші книжки ті, які ви пишете власним життям. З любов'ю та вірою, ваш вчитель зарубіжної літератури.
Шановні випускники, ось і настав той день, коли ви завершите важливий етап свого життя – навчання в школі. Дякую вам за старанність, наполегливість, за бажання пізнавати складний світ фізики. Та в житті, як ви не будете крутитися, але без фізики не обійдетеся. Вона завжди буде вашим надійним супутником. Допоможе тримати високий рівень опору всім негараздам. Рівнодійна сила завжди буде фіксувати особисті перемоги.
А магнітне поле нехай притягує щастя, радість, міцне здоров'я, позитивну енергетику. Майте велике серце, даруйте людям добро. Альберт Ейнштейн та Макс Планк – видатні фізики, але на покращення життя інших давали благодійні концерти. Ейнштейн грав на скрипці, а Планк на фортепіано. Успіхів вам!
Любі випускники, сьогодні ви, як справжні дослідники, завершили велику реакцію під назвою «Шкільне життя». І хоча у кожного формула успіху своя, проте я впевнена, що ваша міститиме наполегливість, працю, мрії та натхнення. Я щиро бажаю, щоб ваше життя було яскравим, як реакції з барвистими індикаторами, щоб воно було як насичений розчин знаннями, уміннями, а ще, щоб воно було гармонійним, як збалансоване рівняння. І пам'ятайте, що ви частинка великого світу, проте в кожному з вас є та надзвичайна сила, яка може змінити світ на найкраще. З повагою та вірою в кожного з вас, ваш вчитель хімії та біології.
Дорогі випускники, я бажаю вам зробити правильний вибір і обрати не просто професію, а улюблену та потрібну справу. Втілюйте свої мрії у життя та відчувайте щастя щосекунди. Долайте всі невдачі та перешкоди, ідіть тільки вперед і ніколи не відступайте. Світлого, мирного, перспективного вам майбутнього. I wish you everything you want.
Любі випускники, вітаю вас із закінченням школи. Попереду щасливе, цікаве життя. Нехай воно буде сповнене яскравими моментами. Неймовірні красуні дівчата, мужні хлопці. Бажаю вам отримати професію, яка буде приносити не лише задоволення, а й достойну оплату. Нехай всі ваші мрії і бажання здійснюються на сто відсотків.
Дорогі мої випускники, як швидко пролетіли ці роки. Здається, ще вчора ви несміливо переступили поріг рідної школи з великими рюкзаками і щирими очима. А сьогодні вже дорослі, сильні, мрійливі, з сотнею планів у серці. Нехай ваше життя буде не з чернетками, а з чистих аркушів. Ви ті, хто має право сміливо жити, а не просто існувати. Не бійтеся йти вперед. Життя не завжди легке, але в ньому завжди є місце добру, любові і справжньому щастю. Нехай ваша дорога буде світлою, нехай серце пам'ятає, звідки ви прийшли. І хоча сьогодні прощання, насправді це лише початок. З любов'ю і гордістю, ваш педагог-організатор.
Любі випускники, зараз як ніколи розумієш, що життя насправді то великий подарунок і велике свято. Саме в цю мить життя вкладає у ваші долоні чистий аркуш вашої долі та кольорові олівці. Тож пишіть свій власний сценарій з натхненням, з почуттям гумору та чітким розумінням ваших дій та ваших цілей. Дійте, ризикуйте, творіть, насолоджуйтеся кожною миттю вашого життя. Зі святом! Хай щастить!
Дорогі випускники, щиро вітаю вас із випускним, із закінченням школи. Від душі бажаю залишити в своєму серці яскраві, веселі спогади шкільного життя, взяти з собою впевненість, рішучість, красиву мрію і добру надію в нову дорогу. Щасливу путь, дорогі випускники!
Закінчення школи – чудова подія. Вітаю зі святом всіх вас! Хай успіх і здійснення мрії крокують із вами весь час. Бажаю натхнення вам, мирного неба. Хай буде прекрасним життя. Нічого не бійтесь, долайте проблеми, сміливо ідіть в майбуття.
Дорогі випускники, сьогодні ви перегортаєте важливу сторінку свого життя. Попереду дорослий світ, сповнений нових викликів, можливостей, а й найголовніше часу для самовизначення. Хай дорогу, яку ви оберете, буде щасливою, щирою, усвідомленою, такою, що надихає. Не бійтеся сумнівів, вони допомагають краще пізнати себе. Не уникайте труднощів, вони роблять вас сильнішими. Любіть себе, цінуйте себе, любіть людей, що поруч, завжди знаходьте час прислухатись до свого серця. Нехай кожен із вас знайде свій шлях і буде на ньому щасливий. Бажаю вам успіхів!
Нехай Божа опіка веде вас у житті, дарує спокій, мир і захист на кожному вашому кроці.
Нехай кожен вибір у житті буде виваженим і світлим. Нехай пам'ятник великому гетьману нагадує: знання й добрі справи – найкраща спадщина.
Ставте перед собою цілі, навіть якщо вони іноді здаються недосяжними.
Навіть у найморозніші дні відшукуйте такі місця, де ви можете помилуватися красою. А в найсумніші хвилинки свого життя дозволяйте собі маленькі приємності. Але без шкоди для здоров'я. Мені не сумно, я просто обожнюю цю кав'ярню.